Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустив 112 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 68 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Одеській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Внаслідок удару по Харкову відомо про руйнування житлового будинку. Сталася пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Пошкоджено дах та фасадна частина між дев'ятим та технічним поверхами. Відомо про одного постраждалого. Також врятовано жінку з інвалідністю. Руйнувань зазнали будинки поруч та дитячий навчальний заклад. Росіяни вночі масово атакували Одеський район. Як зазначили в ОВА, під ударом була цивільна та енергетична інфраструктура міста Південного. Внаслідок атаки постраждало двоє людей, один з яких госпіталізований. Зруйновано приватний двоповерховий будинок та пошкоджено скління адміністративної будівлі. Також є ураження енергетичного об'єкта. Над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби. Всю ніч тривала ліквідація наслідків удару по готелю у Кривому Розі. На ранок відомо про 4 загиблих та 31 пораненого. Понівечений готель, 14 багатоквартирних будинків, пошта, майже два десятки авто, заклад культури, 12 магазинів, повідомляють в ОВА. Президент України Володимир Зеленський відреагував на обстріл, повідомивши, буквально перед ударом у готель заселились волонтери однієї з гуманітарних організацій, громадяни України, Сполучених Штатів, Британії. Вони вижили, бо встигли спуститись із номерів. Але, на жаль, 4 людини були вбиті цим ударом. Моє співчуття рідним та близьким, зазначив президент. США призупинили потік розвідувальних даних до України, які стосувалися цілей на території Росії. Проте розглядає відновлення цих процесів. Опосередковану паузу в обміні даними підтвердив керівник Центрального розвідувального управління Джон Редкліф в етері телеканалу Fox News. У Трампа були питання до того, наскільки Зеленський відданий мирному процесу. І він сказав: давайте поставимо на паузу, я хочу дати вам можливість подумати над цим. І ви побачили відповідь. Президент Зеленський вийшов із заявою і сказав, що готовий до миру. Тому і на військовому фронті, і на розвідувальному фронті пауза буде прибрана, заявив Редкліф. Також відомо, що Франція пропонує Києву свою розвідку. Про це повідомляє міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Сполучені Штати Америки та Україна продовжують вести переговори щодо підписання угоди про корисні копалини. Про це на брифінгу розповіла речниця Білого дому Керолайн Левіт. За її словами, радник з національної безпеки Майк Волц дуже важко працює над цим. Мені здається, що він йшов до овального кабінету, щоб повідомити президенту останні новини про те, на якому це етапі, додала посадовиця.